Доброго дня, мої любі малята! Хочете дізнатися, хто тут мешкає? Тож уважно слухайте загадку. Пара довгих ушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Хто це, дітки? Вірно, зайчик.
Добрий день, дітки! Я зайчик. Я люблю гратися. Давайте з вами разом пограємось. Я буду ховатися, а ви мене шукайте і кажіть, де я? Де я зараз? Так, на ліжко. А де зараз я? На підвіконні, так. А тепер де я? Під столом. А зараз де я? На стульчику. А тепер шукайте, де я? Біля м'ячика. Ой, хто до мене стукає? Так, та це ж мої друзі до мене прийшли, зайчата. Я хочу своїх друзів пригостити морквинкою. Ви мені допоможете, малята? Треба покласти в великий кошик велику морквинку, а в маленький кошик треба покласти маленьку морквинку. То починаємо. А тепер я пригощу своїх друзів смачною морквинкою.
Зайчата вам кажуть дякую. Ви, малята, були молодці, справилися з завданням. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!